перше липня став ударним днем для затятих курців, а також матерів, адже ціна на цигарки суттєво зросла, ну а виплата при народженні дитини стала для всіх однакова – близько сорока однієї тисячі гривень.
З першого липня цього року державна соціальна допомога при народженні дитини складає суму сорок одна тисяча триста двадцять гривень. Буде складатися з трьох, з трьох етапів. Перший етап – це одноразова виплата, сума десять тисяч триста двадцять гривень. І е, другий етап – це вже отримання на протязі трьох років по вісімсот шістдесят гривень. Мама, яка буде доглядати за дитиною до трьох років, також буде можливість е, отримувати в цей період в стаж своєї роботи. Таким чином е, проведена оптимізація державної соціальної допомоги, але разом з тим е, не, ніхто від цієї, від цієї оптимізації не постраждає. Чому? Бо е, якби припиняється один з видів допомоги – це догляд до трьох. Але разом з тим була і існує, продовжує існування ще один вид державної допомоги – це державна соціальна допомога малозабезпеченій сім'ї, яка, в принципі, є е, такою же аналогічною, дуже схожою. І ті, хто тепер не будуть отримувати цієї державної допомоги догляду за трьох, можуть звернутися за державною соціальною допомогою як малозабезпечена сім'я.
У вас в сім'ї хтось курить?
Ну, чоловік деколи курить. Ну, а діти окремо, так що вони по собі вже.
Зараз просто на цигарети теж зростає ціна.
Ну, мене це не цікавить.
Ну, а буде ваш чоловік далі курити, думаєте?
А, ви знаєте, якщо людина в чомусь заядлива, то вона їй дуже важко відказатися від чогось. Хліб нам треба їсти. Чи він коштує гривню, чи він коштує десять, нам його необхідно купити. Так само і ті люди, хто на що склонний, то буде робити те, як він хоче.
Як?
Тому що люди більше здатні до того ж до свого хотіння, ніж до того, що можеш, що не можеш.
Як думаєте, якщо на цигарки тепер зросла ціна, то стануть менше курити?
Я думаю, що ні.
Я не курю, другим не раджу. Економічно невигідно і дуже шкідливо для здоров'я. От. А то, що піднімаються ціни, я не знаю. От ми всі говоримо за Європу, за Європу. Якщо це так, як вода в нас подається, а ціни на неї подоймуть, ми так підемо в Європу. Ну це ж якесь жахіття.
Цілий ряд міст вже змінили тарифи. Маємо приклад і в Закарпатті, Ужгород підняв до тариф на водопостачання, каналізацію до одинадцять сорок п'ять. Сьогодні в Мукачеві цей тариф складає сім сорок дев'ять за один кубічний метр. Це вода плюс водовідведення, каналізація. Тому я б хотів пояснити і нашу позицію.
Ми не ініціюємо і не проводимо ніякі діяльність по, по підвищенню тарифів, не дивлячись на те, що за останні три роки багато складових змінилося. Ніяких підвищення тарифів ми поки, поки що не плануємо. Робота йде над вдосконаленням тарифу, який він буде і на які цифри буде виходити, я обов'язково проінформую жителів міста найближчим часом, але заявляю, що різкого ніякого підвищення у нас не буде.
Порадувало перше липня ще однією новиною. Депозити українців обкладатимуться податком. Правда, платити їх будуть лише з нарахованих відсотків. І то не всі вкладники.
З першого липня цього року вступає в силу новий закон, який стосується оподаткування доходів фізичних осіб, які вони отримали від розміщення депозитних вкладів. Базова ставка буде від п'ятнадцяти відсотків на суму отриманого доходу. На сьогодні розрахункова сума складає двадцять тисяч сімсот шість гривень. Це є сімнадцять прожиткових мінімумів. При цьому хочу наголосити, що банки не будуть проводити стягнення цього виду податку. Фізичні особи повинні самостійно сплачувати цей податок на підставі річної звітності про свій майновий і фінансовий стан. А від себе, як від пересічної громадянки, хочу за-, хочу сказати, що я не проти цього податку, адже кожен хоче жити в цивілізованій країні, і ми хочемо бути впевнені, що ці кошти будуть спрямовані на розвиток нашої держави, створення нових робочих місць, посилення військової міці нашої держави.